Другий тиждень Великого посту, п'ятниця. Слово дня. Ще інші посіяні між терня – це ті, що слухали і чули слово, але ось клопоти світу цього, принада, багатства і жадоба інших речей, увійшовши, заглушує слово, і воно стає неплідним. Марка 4, 10, 20. А коли був Ісус на самоті, спитали його ті, що були біля нього разом із 12, про притчі. І він сказав їм: вам дана тайна Божого царства, для тих же, що осторонь усе стається притчами, що вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не розуміли, щоб, бува, не навернулись, і щоб їм не простилось. І сказав їм: не розумієте цієї притчі, як же тоді вам розуміти всі притчі? Сіяч сіє слово. Ті, що край дороги, де сіється те слово, коли почує слово, зараз же сатана приходить і забирає посіяне в них слово. Так само посіяне на кам'янистому ґрунті, це ті, що як почують слово, зараз же з радістю його приймають, але не мають коріння у собі і не постійні. Тож згодом, коли стається утиск чи гоніння за словом, вони ж негайно зневірюються. Ще інші посіяні між тернину. Це ті, що чули слово, але ось клопоти світу цього, принада, багатства і жадоба інших речей, увійшовши, заглушує слово, і воно стає неплідним. А що посіяне на добру землю, це ті, які чують слово, і воно стає плідним. Це слово вони приймають, отож і приносять плід, той у 30, той у 60, той у 100 разів більше.
Подумай сьогодні, де та межа, за якою піклування про життя і добробут перетворюється на принаду багатства і жадобу інших речей. Чи визначив ти її для себе?